Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу приготувати батат. Це такий овоч, я давно, давно на нього вже заглядаюся, ще в супермаркетах. Ну, там доволі така ціна висока, щоб спробувати просто. І ось дівчата знайомі поділилися люб'язно зі мною розсадою. Я виростила в цьому році, ми виростили в цьому році на своєму городі от такі ось цікавого кольору, ну воно є різних сортів. У нас рожевий, всередині біла м'якоть, ми вже куштували його. А це, думаю, зніму, вам покажу, що це за чудо таке диво, заморський продукт. Я його добре помила, чистити не буду, хоча можна його і обчищати. Будемо так їсти, чого добру пропадати. Так, повідрізаю все, де такий має поганий вигляд. Ну, так як на, я думала, літо засушливе в нас було. Із трьох розсадин на, десь виросло, я не знаю, три куща, під кущами отакі от штук по чотири-п'ять. Не пам'ятаю точно, треба було порахувати, скільки їх було всього. Так, ну наче все повирізала. Кожну картоплину, вони взагалі-то, як з супермаркета, дуже тверді такі. А у мене вони хрумкі, соковиті і легко ріжуться. Можна розрізати в руках, ну я, щоб форму не стратити, ліпше отак, щоб були такої гарної форми. Сильно мілко не буду різати. Десь більший, десь менший. Я думаю, вони всі приготовляться. Зараз я їх складу назад до миски. І що нам треба? Звичайно, сіль, перець, прості всі спеції. Замариную, як зазвичай, картоплю. Запікаємо в духовці. Друзі, повторюся, того, що на якомусь моменті відключилася камера. Сюди я додала сіль, перець і олію, звичайно, отаку ось. Можна додати якісь іще свої улюблені спеції, там куркуму чи ще щось, коріандр. Ну я той раз так робила і роблю і, і, і тепер. Звичайно, і потовкти можна, я бачила, там пюре роблять, і ще якісь трави. Ну, сьогодні обійдемося так, по-простому. Тут ще італійські трави, не пам'ятаю, казала я чи ні. Все перемішала добре, кожен шматочок, щоб просочився оцими спеціями. Включила духовку на двісті градусів, зараз перекладу форму і буду запікати. Температура двісті градусів, Не менше двадцяти-двадцяти п'яти хвилин, а там дивіться, щоб батат був м'який. Я взяла простору широку форму, змастила олією, щоб не пошкодити ніжні шматочки батата, треба викласти в один шар. Так запікати. Можна застелити пергаментом. Папір для випічки. Ні м'яса, ніяких інших овочів я не додаю. Витягла я з духовки батат. Пікся він в мене рівно двадцять п'ять хвилин. Тут я вже насервірувала тарілочку. Буде такий заморський батат з українським салом і огірочками. Викладу сюди гарно. Я помітила, що він після приготування трохи зменшується в розмірі. Десь отак. І вистачить. Так, візьму один шматочок, покажу, який в розломі. Зверху він тримає форму добре, не розлазиться, а всередині отакий ось. М'якенький, приготовлений, швидко готується, швидше, ніж звичайна картопля. Беру свою сервіровочну тарілку і буду їсти. Так, шматочок батату, шматочок українського сала і огірок. Смакота, і вилки не треба, можна руками все їсти. Друзі, смачно. Батат має такий, ну, трохи солодкуватий присмак. Скоринка м'якенька, тоненька, ніжна. Сама картоплинка також така ніжна і трохи така аж масляниста. Всім, кому сподобалось моє відео, моя страва, беріть на замітку. Ніколи не пізно щось новеньке спробувати. Можна купити в супермаркеті, звичайно. Можна виростити самому, хто живе в селі, має свою землю. Бережіть себе, на цьому у мене все. Побачимося. Па!